Оформленням житлових субсидій сьогодні займаються працівники відділу державних соціальних допомог Коростенського управління праці та соціального захисту населення. Ще декілька років тому відділ субсидій приєднали до управління праці. Та лише на початку січня цього року спеціалісти, що займаються оформленням житлових субсидій, переїхали до нового приміщення. Як нам пояснили фахівці, це пов'язано з тим, що робота управління здійснюється за єдиною технологією прийому громадян, які звертаються за призначенням всіх видів соціальних допомог, в тому числі і субсидій.
Офіційне об'єднання двох відділів у нас відбулося в червні дві тисячі восьмого року, але поки робилися ремонтні роботи, оборудувались і налаштовувались кабінети, спеціалісти працювали окремо. третього січня цього року до нас ми забрали всіх спеціалістів, які займалися призначеннями субсидій, забрали в наше головне приміщення на Кірова вісім.
Кошти для проведення ремонту були виділені Світовим банком. Робилось все для того, аби об'єднаний відділ працював ефективно та покращив рівень обслуговування населення. Крім того, були закуплені та завезені нові меблі. Сьогодні працює своя міні-А Т С. Якщо раніше, зателефонувавши до управління праці і не отримавши відповіді на своє питання, вас просили передзвонити за іншим номером або зачекати, коли до телефону підійде відповідний фахівець, то сьогодні вас просто з'єднають з необхідним спеціалістом. За словами Оксани Шишук, фахівці, які колись займались лише призначенням субсидій, відтепер будуть займатися і призначенням інших державних соціальних допомог. Це ще одна відмінність в роботі.
Згідно з цією єдиною технологією, значить, ми працюємо щоденно. У нас немає такого, щоб якщо раніше було три рази на тиждень, то дівчата по прийому іменно державних соціальних допомог і житлових субсидій приймають щоденно. Такого, як закріплення, от, наприклад, якщо пенсіонери раніше знали, що от вони приходять, вони живуть за певною адресою, у їх є свій спеціаліст, то в нас закріплення за дільницями у нас такого немає. Будь-з якої вулиці у нас спеціалісти приймають, не дивлячись, чи ця вулиця його чи не його. У нас немає розподілення за дільницями. Також бажано, щоб заявники до нас зверталися особисто, але, на жаль, якщо мама народила дитину, їй дуже ну, важко залишити дитину вдома і прийти подати заяву на призначення певного виду допомоги. Тому ми наголошували і ще будемо наголошувати на тому, що заявники можуть навіть записатися на прийом по номеру телефона.
Прийом документів та оформлення державних соціальних допомог проводиться спеціалістами в кабінеті номер шість. Щоб записатися на прийом, можна зателефонувати за номерами чотири сорок один двадцять чотири або чотири двадцять один шістдесят два. Оксана Миколаївна пояснила нам, як відбувається прийом документів та їх обробка.
Ми з дві тисячі восьмого року ці спеціалісти, які займалися безпосередньо призначенням допомог, працювали в двох секторах. У нас існує сектор прийому громадян і сектор обробки рішень.
Якщо особа звертається на прийом, вона подає нам заяву, спеціалісти е, можуть брати одну заяву, в якій вказано там декілька видів допомоги, то вже інший пакет документів для призначення іншого виду допомоги ми не беремо. Ми працюємо за єдиною технологією. Справи, які е, прийняті, вони формуються спеціалістами і по реєстру передачі передаються в обробку. Рішення приймається, якщо справа прийнята з усіма документами, на протязі десяти днів. Але не завжди так хочеться, якби було, тому що виплатний центр, який займається виплатою і нарахуванням відомостей, у нас знаходиться в області. Тому у нас іде між призначенням і виплатою десь місяць розриву, а то іноді півтора.
Для покращення роботи управління та відділу в фоє постійно є черговий консультант, який допомагає складати заяви громадянам або правильно заповнити відповідні папери. Крім того, він спрямовує відвідувачів до потрібних кабінетів. В період найбільшого напливу відвідувачів до роботи залучаються і спеціалісти, що перебувають на обліку у центрі зайнятості, та видаються талони, аби люди не стояли в чергах. Від таких змін мають виграти відвідувачі, запевнили нас.